Я подивився на календар, схоже, що прямо зараз на Землі Різдво.
У нас зараз немає часу на такі дрібниці, як Різдво.
Але Пітер зараз такий засмучений зникненням Гамори. Можливо, якщо ми вирушимо на землю за особливим різдвяним подарунком, це зробить його щасливим. Чогось особливо, про що він ніколи не забуде.
Можливо, хтось особливий.
Ми шукаємо легендарного Кевіна Бейкіна.
Ми шукаємо легендарного Кевіна Бейкена.
Я щойно це сказала.
Твій голос був тихий, можливо, він не почув. Ти підеш з нами, як подарунок на Різдво.
Я є Грут.